Всім привіт! І ви знову на каналі Амелія Тока Бока. І сьогодні я буду знімати відео, як у моєї подружки Діани день народження. Зараз ми з моєю мамою спимо. Мама мене розбуджує. Вставай, вставай, уже день народження скоро настане. О, точно! Сьогодні ж день народження Діани. І ми разом одягаємося. Я одягаю свою нарядну сукню, а мама одягає свою кофту і заколку. Все, папа, я йду сама на день народження. Спускаємося вниз і йдемо на дитячу кімнату. Все, я вже прийшла там, де має сидіти Діана. А от і вона, ось у неї тут подаруночки є. Привіт, Амелія, сідай біля мене. Днем народження тебе, Діана. Дякую. Скоро прийдуть аніматори. І ось і прийшли аніматори. Це Леді Баг і Суперкіт. Ми будемо ходити по різних атракціонах. Що ж, пішли всі. Я буду показувати тільки нас з Діаною, щоб всіх не переносити зразу. Пішли. Суперкіт, ти куди <laughs> заліз? Поки що ви можете тут погратися. Юху! Зараз буде бомбочка. А ні, тут не можна зробити бомбочку. Юху! Юху! Все, пішли далі. Далі у нас ідуть дитячі кімнати, дуже багато їх тут. От, давайте пограємо з цим краном. Тут треба карточки, я вже знаю, де карточки, ось карточки. Ось. Беремо по два. Хопа. Перша Діана. Так, сюди, сюди, сюди. Опа. Дістаємо.
А, добре, тепер моя черга. Пробую Діані дістати який подаруночок. Я. Що? <laughs> Добре, будемо користуватися однією карточкою. І поїхали. Я хочу оцього жовтого дістати, але у мене ніяк не виходить. Ось би можна було залізти в цей автомат. Ура, давай, давай, давай. Ура! Ось тримай, це тобі. О, дякую. Дуже тобі дякую. Тан-тара-тан. Все, пішли на наступні атракціони. Тут, до речі, рахуються білетики, які ви заробляєте під час гри. І можна купити собі щось із цих. Там не просто так висовується, там реально треба. Бачите, я висовуюсь, намагаюсь, вона не висовується. Треба прям натискати на нього, коли ти кількість білетиків таку зробив. О, давайте в цю групу граємо, вона дуже цікава. Бо якщо я цього тигрика поклади, і починаємо. Піп. Ось і ось ця штука. Я. Я. Боже. Так, далі я. Тепер я. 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 Собі забила. Я. Я. Зараз я попробую. Ура! Все, пішли далі. Це мій улюблений атракціон, тому що тут можна заробити багато білетків, якщо багато проїдеш. Діана перша. Бо в неї сьогодні день народження. Беремо карточку. Раз, два, один. Три, два, один. Отак. Проїжджаємо. Тиц. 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 І подивимося, що хто купить. Хітиц. Якщо вистачить, звісно, білетиків. А! Ой! А, врізалась. А, у неї тільки два білетика, як це так? Ми ж так багато проїхали. Ну, добре. Два білетика, Діана. Тепер я давайте спробую. Хія. Три, два, один. Старт. Я не заважай. А, зразу врізалась.
Тут. Ей, я ж натискала на цю кнопку. Добре, я не буду грати на цьому атракціоні. Я буду на ось цьому грати. Хоча тут білетків не дають. Давай, ти на цей, я на цей. І танцюємо. Тут, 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 тут. Можна не за зайчиком танцювати, можна за котиком ще танцювати. А можна за собачкою. За котиком давайте. Тут, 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 тут. Далі, де можна заробити білетики? Ось тут, напевно, можна заробити. Давайте грати. Діана буде перша. Де наша карточка? Ось. Скануємо. І я. Як грати? А, це прям бити треба. Ось так. І я. Хі. Карате, давай карате. Як це так Діана програла? Добре, тепер я буду. І я. О, боже. Стоп, тут ще раз можна? Ну, давайте Діану. Я. О, молодець. Тепер я спробую. Скануємо карточку. І... А, ні, не це. О, боже. Щось мною, що з моїми очима. А, це типу я так сильно ударила, що у мене ж дуже страшно мені стало. Добре, буду бити дуже сильно. О, боже. Зараз спробую іще раз. Дуже цікаво. А це що не працює, виходить, що я програла? А, да, це і не працює. Це легенький удар, а то дуже сильний. Тепер ось це будемо грати. Давай. М'ячик. І я. А, тут треба натискати. Зараз натисну. Опа. Юху! Ура! Далі. Ура! Далі. А тут зменшується ця зелена полоска, щоб треба дуже швидко сюди натиснути, щоб ідеально вдарити. Юху! Далі. Юху! Це давайте Діану вже, бо я десь шість разів вже виграла, пограла. І юпі. А рахуються мені бали. Тут же два таких штуки. Ну, дивно. Хюпі.
І ще можна три рази. Може, я промажу все-таки. О боже. А. О боже, скільки білетиків. Аж чотири. Не зарахується Діані. Буде порівну, якщо два і два. Мені два і їй два. Пішли подивимося, що ми купимо за всі наші зароблені білетики разом. Я колись всі ці речі купувала, крім рації, можливо, рацію із... Я вроді рацію і зуби не купувала. Тому давайте купимо ось ці зуби. Що з ним робити? Нічого. Даєш в руки і немає ніякої анімації. У нас є тільки два. Що ми за два купимо? О, м'ячик можна! Ура! Беремо м'ячик. О, хоча б з цим можна щось робити. Тут, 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 тут. О, у мене є ідея. Якщо я тут потанцюю, я візьму, я візьму м'ячик. Такий вигляд, ніби я танцюю. Тут, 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 тут. І пішли вже їсти піцу та тортик. Всі вже повсідались і готові все їсти. І от прийшла Леді Баг із тортом. І всі разом мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Днем народження! І всім роздаємо по шматочку торта. А, Діана все сама з'їла. Ну добре, всі інші наїдяться піцею. Оцим я ще роздам. Ямі-ямі. Ямі-ямі. У цих така піца взагалі з яйцем, а тут у вигляді рибки. Якщо ця з'їла піцу, то цей тортик. А цим треба буде ділитися. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням. Ну і на цьому моменті ми вже будемо прощатися. Всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал.